День підприємця почали святкувати у Кіровограді. В Україні його відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у першу неділю вересня. Напередодні найкращих бізнесовців Кіровоградщини вітали у будинку профспілок, грамоти та подяки отримали понад три десятка підприємців. Очільник області наголосив, що влада завжди підтримає тих, хто готовий інвестувати у розвиток Кіровоградщини.
Завжди е, готовий бути разом з вами, завжди готовий бути з тими, хто рухає країну вперед поруч. І повірте мені, що сьогодні державний, е, державна машина, державний устрій на Кіровоградщині налаштований на те, щоб підтримати е, тих, хто готовий інвестувати в Кіровоградщину, хто готовий працювати на Кіровоградщину, хто готовий створювати е, блага для людей, які живуть на нашій прекрасній Кіровоградщині.
Якщо ти підприємець, ти створюєш робочі місця, ти відповідаєш за людей, ти відповідаєш за їхню безпеку, за їхнє життя і за їхній добробут. Тому, в першу чергу, для мене це відповідальність. А вже якщо ти добре справляєшся зі своїми обов'язками, тоді і з'являється це почуття як насолода від того, що ти робиш.